Вітаю, я Ольга Журавель, з вами телепроєкт «Злочин і покарання». Командири на лаві підсудних. У дніпропетровських судах слухаються резонансні справи військових, обвинувачених за статтею «Умисне вбивство». А це значить, що їм загрожує довічне позбавлення волі. Як і за що судять командирів? Дві невигадані історії далі у програмі. Півроку тому у самому розпалі воєнних дій до редакції програми «Злочин і покарання» звернулися представники повітряного командування «Схід» з проханням об'єктивно висвітлити судовий розгляд, який проходить на Дніпропетровщині. Поданий суд – результат сутички військових та поліцейських, що відбулась у перші дні після повномасштабного вторгнення і, на жаль, завершилась трагічно. На лаві підсудних екс-командир сто третього окремого радіолокаційного взводу військової частини А чотирнадцять п'ятдесят один. Трагічна подія сталася двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року на автодорозі поблизу села Любимівка Софіївського району. Тривав третій день повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Старший лейтенант Стрюков, який наразі перебуває на лаві підсудних, в рамках виконання бойового розпорядження вів військову колону з тринадцяти осіб на передислокацію взводу з подальшим розгортанням радіолокаційної станції. На інструктажі, розповів Стрюков журналістам, його повідомили, що на маршруті працюють Д Р Г-групи на автівках.
Ми слідували е, колоною у складі трьох, е, трьох автомобілів, тобто е, два КрАЗа, один Урал і буксирували дві одиниці спеціальної техніки, тобто радіолокаційну станцію і дизель електростанцію до неї. Приблизно о восьмій годині ми рухались по, по трасі Дніпро-Кривий Ріг, неподаліку від Ес Ем Те Софіївка, де мною було помічено, вже сутеніло, вже було темно, тобто, і мною було помічено на А З С, автозаправній станції, підозрілий автомобіль світлого кольору, який стояв з вімкненим світлом фар.
Поблизу повороту на позицію Стрюков віддав команду призупинити колону, а потім пришвидшити рух, аби відірватися від автівки вперед. Але машина продовжила рух за колоною.
Ніяких не проблискових маячків, нічого. Ну, тобто я бачив тільки дальне світло фар в дзеркалі заднього виду. Ми зупинилися на узбіччі. Я надав команду до даного автомобіля вимкнути світло фар і вийти. Тобто задля того, щоб оцінити обстановку, зрозуміти, хто вони саме і, і що. З першого разу мене не почули, я ще голосніше надав команду. Мою команду виконали. Я почув, як відкрилась двері, і вийшло дві, дві невідомі особи, яких я бачив тільки силуети. Тобто темний, темний одяг, і я побачив, що вони зі зброєю.
Так як світло фар мене сліпило, я не міг зрозуміти, хто ці саме особи. Вони сказали, що ми поліція України. Тобто, ну, після чого ну, я зрозумів, що треба спитати пароль для ідентифікації, але ці дві невідомі особи мені відповіли, що таке пароль. Тобто, на російській мові вони, тобто, уяви навіть не мали, що, що таке пароль. Це мене вже насторожило, і я надав, ще раз звернувся до них з, з проханням повторити пароль. І так було раза три, на що мені відповіді не, не було надано. Мою команду ніхто не виконав. Після чого я дав команду цим двом особам, які вийшли, лягти на землю та відкласти зброю. Вони лягли і відклали зброю, ну, біля себе її поклали, справа від себе.
Зі слів осіб, що представилися поліцейськими, стало відомо, що в автомобілі знаходиться ще одна невідома особа, згадує командир. Стрюков віддав команду вимкнути фари.
Я дав, дав команду, що працює, працюють Збройні Сили України, і в разі невиконання моєї вимоги до даному третьому, третій невідомій особі мною буде застосована зброя. Мою команду проігнорували. Я зробив попереджувальний постріл вгору, і також знову повторив свою вимогу, що якщо ви не вийдете, буде застосована зброя. Команда ігнорувалась. Далі мною було прийнято рішення вести вогонь у напрямку лівої фари, яка мене осліплювала. Я зробив кілька черг у напрямку лівої фари, я не влучив, так як мене осліплювало і було далеко. Після чого я почув, як відкрилась, відкрились двері в даному авто, і третя невідома особа, яка там знаходилась, далась до втечі. І з напрямку, де вона бігла, почалась стрілянина в сторону нашої колони, тобто з лісосмуги, з того сектору, куди втікав е, е, третя особа. Чи вела вона вогонь, чи ні, я не можу сказати, я цього не бачив. Я тільки почув, що ведеться вогонь по колоні.
Правим боковим зором, розповідає лейтенант Стрюков, він контролював двох осіб, які лежали праворуч від нього.
Вони почали приставати і тягнутися до зброї. Мною була надана команда не тягнутися за зброю, але вони продовжували привставати, і задля збереження свого життя та здоров'я та особового складу я в момент е, йшла стрілянина, кулі свистіли, я був рикошет, і я на повороті з розвороту неприцільно в їх напрямку зробив кілька, ну не кілька, а чергу пострілів.
На жаль, після того, як Стрюков віддав наказ припинити стрілянину та надати допомогу одному з військовослужбовців, який був поранений в шию, виявилось, що дві особи, котрі представились поліцейськими, загинули. Прибувши до Софіївки, командир Стрюков наказав викликати швидку для пораненого бійця і повідомив про те, що трапилось на трасі.
До останнього вірив, що це Д Р Г-група.
Як з'ясувалося пізніше, загиблі дійсно виявилися працівниками поліції Криворізького райуправління. Це була група швидкого реагування, що на автомобілі «Рено Дастер» заступила на чергування. Проти Олександра Стрюкова порушили кримінальну справу.
Я думав, що я їду на допит, а мені почали вручати підозру. Вручили підозру, навіть не послухавши мою версію, не послухавши версію військовослужбовців, які перебували на той час зі мною. Мені інкримінують <clears throat> умисне вбивство двох, двох або більше осіб.
сто п'ятнадцята частина.
сто п'ятнадцята, сто п'ятнадцята частина друга. І плюс перевищення службових повноважень.
Досудове розслідування, яке проводив третій слідчий відділ Д Б Р, наразі завершено. В обвинувальному акті, скерованому до Софіївського районного суду, зазначено: службовий автомобіль поліції зупинився позаду колони, аби встановити причину зупинки транспорту та запропонувати за необхідності свою допомогу військовослужбовцям. Далі, після того, як двоє поліцейських, що були одягнені в однострій української поліції, вийшли з автомобіля, Стрюков направив на них вогнепальну зброю та під погрозою застосування примусив лягти на землю та відсунути вбік табельну вогнепальну зброю. Далі, близько двадцять першої нуль нуль, лейтенант Стрюков, не маючи об'єктивних та законних підстав застосування вогнепальної зброї, перевищив службові повноваження та застосував зброю А К сімдесят чотири, вистрілив одному з поліцейських в голову, іншому в голову й шию. Внаслідок чого представники поліції загинули при виконанні службових обов'язків. Лейтенант Стрюков вважає, що досудове слідство проводилося однобічно.
В перший день були зібрані зі всіх військовослужбовців моїх підпис, пояснення під протокол, все. Але до справи долучили тільки ті, які вигідні поліції, тобто не всі.
Поліція зібрала, але долучила не вибірково.
Ну, долучила не всі, так. Де решта цих, ми не знаємо. В матеріалі справи їх немає.
На вашу думку.
Слідство не врахувало в першу чергу порушення з боку поліції також, тому що, а саме, ну, то, що вони рухались за нами без проблискових маячків, тобто переслідували колону, не володіли паролями, не виконували вимоги.
А саме?
Такої ж думки дотримується і адвокат Стрюкова.
Закінчилось досудове слідство, яке було, на мою думку, проведено з одним обвинувальним нахилом. У матеріалах справах є службове розслідування, проведене, призначене і проведене командиром бригади, на яке ніхто не звернув уваги. На покази свідків, очевидців події теж уваги ніякої не звернуто. Обвинувачення ґрунтується тільки на показах третього поліцейського, який втік. От, що вважаю Є грубими порушеннями у проведенні досудового слідства. Зброя тільки вилучена у мого підзахисного, інша зброя не встановлювалася, якою володіли і військовослужбовці, і працівники поліції, три чоловіка. Вона зовсім не вилучалась і вона не була доставлена на дослідження, тобто балістичної експертизи цієї зброї не проводилося. З тих матеріалів справи, з якими я знайомився після досудового розслідування, вбачається про те, що поліцейські, ті, котрі загинули, і третій поліцейський, який втік з місця е, події, вони не виконували своїх службових обов'язків, вони діяли згідно, не згідно інструкцій. От. Вони не знали паролів, що послужило наслідками трагічними. Мій підзахисник діяв згідно всім нормам уставів. І цьому є свідчення, допитані всі військовослужбовці.
За фактом трагічних подій, задля встановлення ступеня вини військовослужбовців військової частини, Збройні сили України провели службове розслідування, на яке посилається захисник лейтенанта Стрюкова. Про результати розслідування ми поговорили із командуванням. Власне, почали з характеристики командира.
Пан Струк, Стрюков Олександр Олегович в Збройних силах України з дванадцятого року. На посаді командира сто третього окремого реакційного взводу військової частини А двадцять один вісімдесят дев'ять структурного підрозділу військової частини А чотирнадцять п'ятдесят один знаходиться з двадцять сьомого одинадцятого двадцять першого року. Наразі обов'язки командира завжди виконував добросовісно та якісно. Оцінений як вимогливий командир до своїх підлеглих. Всі бойові завдання як у мирний час, так і з війною були виконані, що підтверджує ряд нагород державних, а саме їх три – це від міністра оборони України медаль за зразкову службу та дві від президента України. Наказом президента України нагороджений медаллю за військову службу України та також наказом президента України нагороджений орденом третього ступеню за мужність. Дуже важливий кадр для нас, а саме зараз у військовий стан.
Якщо підсумувати результати службового розслідування, то в діях поліцейських військові вбачають ознаки кримінальних правопорушень, передбачених статтями п'ятнадцять та триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України, і не вбачають підстав для притягнення особового складу зведеного підрозділу сто три до відповідальності.
Щодо висновків, саме головне те, що зі сторони пана Стрюкова було застосовано всі вимоги. Всі. Він запросив пароль, який видається для всіх силових структур, на що дані невідомі особи не відповіли. Тобто вони відповіли, та й наразі російською мовою. Багато разів ще інструктували, що е, працюють розвідувальні диверсійні групи на білих Рено-Дастерах, на білих Mitsubishi Outlanderах, на Toyota Priusах і каретах швидкої медичної допомоги. Наразі з'ясований той факт, що другим Способом неможливо було захистити життя та здоров'я військовослужбовців та озброєння військової техніки. Тому як по ним першим був відкритий вогонь з посадки та був поранений військовослужбовець.
Позиція військовослужбовців вищого командування і бригади, ну, одностайна. Вони захищають мого чоловіка, тому що вважають, що він все зробив по інструкціям, за, за інструктажем, і він діяв в тій обстановці і на той час саме так, як потрібен, потрібно було діяти.
В умовах війни вміння й досвід лейтенанта Стрюкова дуже важливі для Збройних сил України, наголошує представник командування. Він продовжує ефективно виконувати бойові завдання і зараз.
Він знаходиться у нас в батальйоні, виконує бойове завдання з протиповітряної оборони повітряного простору України.
Тому що це дуже цінний.
Це дуже цінний кадр, звичайно. У нього немає навіть дисциплінарних стягнень. Його спочатку відправили на гауптвахту, як арешт, був розгляд, та його відпустили.
Для об'єктивності журналістського матеріалу ми маємо дотримуватись балансу думок. Та, на жаль, сторона потерпілих у кримінальному провадженні фактично відмовилась від коментарів.
Ми ніяких коментарів давати нічого не будемо.
Ви можете дати коментар нам зі справи?
Ні, ні, не можу.
А чому? А ви ж обіцяли, що дадуть ваші, ну, підзахисні?
Я... Е, Ну, ні, я ж їм передав побажання ваші, але вони щось, мабуть, не захотіли.
По відеозв'язку?
Що, що?
Ну, по відеозв'язку.
Ні, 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 вибачте, ні. До побачення, да. Позиція, дивіться, виключно одна, що буде судовий розгляд і все вирішить, розставить крапки. Чи у хлопців, чи Стрюков винний, чи не винний, все.
У червні дві тисячі двадцять третього року в Софіївському районному суді пройшло підготовче судове засідання, яке ухвалило рішення повернути обвинувальний акт прокурору. Той, у свою чергу, подав апеляційну скаргу на рішення суду першої інстанції. З тих пір минуло вже десять місяців, а жодне судове засідання так і не відбулося.
Софіївський суд, одна із суддів пішла у відставку, і в них теж вони не можуть сформувати колегію для розгляду колегіального цієї справи. І направили подання до апеляційного суду Дніпровського для визначення підсудності, котрий поклав обов'язок на Довгинцівський районний суд розглядати справу. Вже тривалий час ми очікуємо від Довгинцівського районного суду Кривого Рогу створення колегії для розгляду справи Стрюкова, тому що вони не можуть зібрати.
Наразі справу Стрюкова знову перенаправили до Дзержинського районного суду Кривого Рогу. Весь цей час екс-командир нічого не знає про своє майбутнє, втім продовжує гідно виконувати свій військовий обов'язок.
Так, наразі вже капітан, він е, нагороджений ще очередною нагородою, досі продовжує захищати нашу країну, збиваючи ворожі дрони і ракети.
Я хотів би добитися того, щоб суд розглянув, ну, справедливо дану справу, тобто не, не односторонньо, справедливого слідства і неупередженості в, в дії суду.
Ми будемо спостерігати за судовим кейсом екс-командира Стрюкова. Тим часом у жовтневому суді Дніпра слухається справа іншого командира. Військовослужбовцю інкримінують умисне вбивство двох осіб. Подробиці дивіться далі.
Представник потерпілих через електронний суд надіслав клопотання, в якому повідомляє наступне.
Трохи передісторії. Наприкінці травня дві тисячі двадцять другого року під час важких боїв за Сєвєродонецьк підрозділ Олександра утримував оборонні рубежі на Луганщині, поблизу села Мітьолкіно. Бійці були виснажені і напружені.
Ви знаєте, ситуація була тоді скрутна. І деякі військ- двоє військовослужбовців вжили, вживши спиртні напо- напої, е, без дозволу покинули позиції, про що я доповів командиру. Їх було е, зазначено як е, дезертирами. Потім вони повер- повернулися знову п'яні. Я знову доповів командиру. Вони обнаружили брошену другою бригадою <clears throat> військову техніку і вирішили її знищити Б М П. Викрали з, з нашої позиції е, гранатомети, от, е, ер пе ге двадцять два. От, і хотіли знищити техніку, про що я опять знову доповів командиру по радіостанції.
За даними слідства, близько дев'ятнадцятої години двоє бійців самовільно покинули військову частину. Олександр доповів про це командиру роти та отримав усний наказ затримати бійців як дезертирів, а у разі збройного нападу останніх відкрити вогонь на ураження. За дві з половиною години бійці повернулися на позицію із закріпленою за ними зброєю. Там їх зустрів Олександр та ще п'ятеро військовослужбовців військової частини. Ті, що повернулися, погодились передати зброю, після чого одному з них обмотали руки ізоляційною стрічкою, інший відмовився. Виникла конфліктна ситуація. Після чого Олександр, маючи умисел вбити так званих дезертирів, здійснив дві черги пострілів, два постріли в одного бійця і не менше семи в іншого. Сказано в матеріалах досудового слідства. Командир відділення розповідає свою версію подій. За його словами, бійці, яких визнали дезертирами, розпочали стрілянину першими.
Стріляли ж по, по своїм е, позиціям з тилу. Декілька разів приходили, е, стріляли. Я доповідав все це командиру, це зафіксовано. Він сказав розстріляти.
Під час попитки заволодіння ними зброєю я застосував зброю на ураження і знищив двох правопорушників. Все.
Командир відділення наголошує, він виконував наказ, а затримати військовослужбовців іншим способом було неможливо. Ваша позиція, ну, ви вважаєте, що вас несправедливо притягають до кримінальної відповідальності. Чому?
Моя позиція просто правильно застосувати закон, а саме е- є стаття двадцять два один, де військовослужбовці мають, командири мають право застосовувати зброю для припинення протиправних дій дезертирів, осіб, які коять непокору, без застосування, без причинення смерті.
Наразі у відповідній статті Статуту внутрішньої служби Зе Ес У зазначено: у бойовій обстановці командир, начальник може застосовувати зброю чи віддати підлеглим наказ про її застосування, якщо в інший спосіб неможливо припинити злочин, при цьому не заподіюючи смерті військовослужбовцю.
В цей закон були, Верховна Рада намагалася внести зміни ще в двадцять другому році, там, де без причинення смерті прибрати, тому що в бою, а це саме було в бою під час обстрілу, не завжди є можливість правильно застосувати зброю. От, але в Верховній Раді цей факт, ну, цей законопроект не пройшов ще.
Чи винний командир відділення, визначать служителі Феміди. Наразі ж головного сержанта обвинувачують у вчиненні особливо тяжкого злочину за пунктом першим частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України – умисне вбивство двох осіб. Олександру загрожує довічне позбавлення волі. Судовий розгляд триває.
Продовжує перегляд судового засідання. У нас дата наступна погоджена.
Така і позиція. Я отримав наказ, я його виконав. Все.
Сподіваємось, що справедливість буде відновлено, а ми, в свою чергу, стоятимемо на її сторожі. З вами була програма «Злочин і покарання» та я, Ольга Журавель. Зустрінемось рівно за тиждень. А якщо ви раптом стали жертвою беззаконня і вам набридло мовчати, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль шістдесят сім шістсот тридцять шість десять дев'яносто п'ять. Можливо, ми зможемо допомогти і вам. Також не забудьте поставити лайк під цим відео на YouTube та підписатися на наш канал. Бережіть себе і до побачення!